До Дня перемоги учні навчально-виховного комплексу номер 6 організували концерт для захисників вітчизни.
Ми щорічно проводимо такі заходи, щорічно проводимо концерти. Наші діти постійно запрошують до школи ветеранів, приходять до них додому, відвідують їх, поважають, цінують.
Така увага – велика втіха для ветеранів. Ще раз зустрітися, поговорити, згадати минуле, схилити голови у хвилині мовчання за товаришів, яких уже немає серед живих. А для вихованців це гарна нагода не лише продемонструвати власні таланти, а й подякувати ветеранам за героїзм та подароване майбутнє.
Коли закінчились події Другої світової війни, наші, як би можна сказати, перемогли. Ми дуже вдячні їм за те, що ми можемо жити у мирному небі.
9 травня – це для мене перш за все день, коли ми святкуємо перемогу у Другій світовій війні. Це досить святковий, саме святково, тому що ми дійсно раді за те, що є такі люди, які вижили після війни, які ми дуже щасливі, що вони є, і ми дуже раді, що вони нас захистили.
На святі звучали вірші, пісні у виконанні шкільного хору, майстерні виступи учасників концерту створили у залі трепетну атмосферу. Ми завжди повинні пам'ятати тих, хто, не шкодуючи власного життя, боровся за мир, переконані вихованці НВК номер 6.